Томатну пасту виготовляють двома способами – зі свіжих помідорів та з концентрату. Класичний продукт із щойно зібраної сировини можна виготовити лише в сезон збору урожаю з серпня до жовтня. В Україні такі виробництва зосереджені на півдні, де на вирощуванні томатів спеціалізуються окремі сільгосппідприємства. Помідори з поля привозять на переробне підприємство, вивантажують до приймальних ванн, звідки по гідротранспортеру плоди потрапляють на інспекцію. Далі з помідорів отримують томатну пульпу, так називають спеціальну томатну масу без шкірочки та насіння.
Це випарна вакуумна установка. Тут протягом не менше ніж 6 годин випаровується із соку волога і залишається 25 або 30% сухих речовин. Це в залежності від рецептури томатної пасти. Сік тут кипить при температурі 50-70 градусів. Це гарантує збереження усіх поживних речовин і разом з тим волога, яка нам не потрібна, виходить із соку.
Томатну пасту розливають як у споживчу тару, так і в асептичні мішки. Стандарт дозволяє додавати до натурального продукту до 10% солі. Якщо продукт розливають у банки, то завершальний етап виробництва при такому фасуванні – стерилізація. Після охолодження продукція має вистоятися на підприємстві не менше 2 тижнів. Більшість представленої на українському ринку томатної пасти виготовлена іншим способом – шляхом відновлення томатного концентрату до необхідного вмісту сухих речовин. До нас сировина потрапляє здебільшого китайського виробництва.
Ми, отримавши томатну пасту, перевіривши її на кількість сухих речовин, якщо приходить томатна паста з більшою кількістю сухих речовин, проходить процес купажування. Тобто томатна паста попадає в купажне відділення, перекачується на змішувачі, де ми зараз покажемо, розводиться до певної консистенції і потім проходить процес її уварювання.
Уварюється томатна паста у котлі при максимальній температурі 95 градусів. Після варки продукт витримують ще 10 хвилин. Протягом усього виробничого процесу якість напівфабрикату перевіряють і в заводській лабораторії, і в експрес-лабораторіях, що встановлені безпосередньо в цехах.
Після витримки охолоджується до 85 градусів. Після цього береться з даної томатної пасти аналіз, і кількість сухих речовин повинна відповідати 25%. Тоді томатна паста, коли охолоджена до 85 градусів, подається на лінію розливу.
Продукт розливають у скляну або металеву тару. Більш дорогий і безпечний варіант – скло. Банки перед заливкою прошпарюють та стерилізують. Через дозатори певна кількість пасти заливається до тари. Відповідність маси заливу теж постійно контролюють.
Якщо вага відповідає, Продукт попадає на закатку, де закатується і йде на стерилізацію.
Банки складають до металевого кошика, який далі опускають в автоклав та при певній температурі стерилізують, а потім охолоджують. У подальшому на тару наклеюють етикетку та перевозять готову продукцію до модульного складу.
Хочу порадити господиням, коли використовується томатна паста для приготовлення там борщів, різних там соусів, використовувати томатну пасту в повному об'ємі, але якщо томатна паста остається, то треба її зберігати в холодильнику, і пасту необхідно брати для споживання тільки сухою, не мокрою ложкою.